Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні на пошуки артефактів та старовини. Сподіваюся, накопаю монеток. Можливо, щось попаде по середньовіччю, по черняхівській культурі або по Київській Русі. Бажаю вам хорошого перегляду. Також хочеться багато про що поспілкуватися, і це все буде в процесі. Отже, вмощуйтеся позручніше, беріть попкорн, семочки, робіть собі чай, а я пішов шукати. І є в мене перша монета, майже під самим верхом. Ось. Ось якась, може, гелер. З'їджений часом, хімією вбитий, скоріш за все, два гелера. Ну нічого, суперово. Початок є, продовжую шукати. Знову є чергова монета. Глибина приблизно була сантиметрів 10. І ось вона. Ось вона залипша в глині. Але це один крейцер, 1800, зараз постараюся. 1880-х років. Потім помию їх і вам покажу вже при огляді. Продовжуємо. Монет багато випадає. Зараз є чергова монета в одного з знайомих пошуківців. Вже є динарій, те, за чим ми приїхали, середньовіччя, черняхівська культура. І в мене є знову якийсь кругляшок. Не знаю, що це, ще в грудочці, хочу разом з вами його розпечатати. Неглибока ямка була. І сюди, дивіться, в грудочці достатньо цікаве, але з'їджене, вбите часом, хімією на полях. Свинцеве, можливо, по Другій світовій щось, або щось інше. Зараз водичкою промию і знову вімкнуся, вам покажу, що нічого не видно. Свинець. Свинцева монета, такі використовували німці під час Другої світової війни. Продовжуємо наш пошук, сподіваюся, я щось по черняхівській культурі знайду. А можливо, це лише один динарій, який був з губою. Отже, друзі, нарешті я знайшов те, за чим ми сюди приїхали, за черняхівською культурою. Це не динарій, звичайно, але це історія. Мається на увазі, черняхівська культура, вона пов'язана тісно з Римом.
І я знайшов по ходу спинку фібули римську. Її використовували як замість гудзиків зараз, як ми гудзики використовуємо, її так використовували для того, щоб прищепити плащ, прищепити одяг на собі. Переходимо до перегляду знахідки. Неглибока ямка. І ось. Дивіться. Дивіться, є. Спинка фібули. Ура. Ура, ура, ура. Так, один пошуківець знайшов динарія. Я знайшов спинку фібули. Можливо, також просто загубив хтось, а можливо, ні. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Ще щось по Риму має бути. Точніше, по черняхівській культурі. Є в мене чергова хороша знахідка. Монеток не знімаю, тому що їх достатньо, їх вже орієнтовно штук 20 тут знайшов. І є в мене те, за чим я приїхав. Те, що я люблю. Середньовіччя, черняхівська культура, Київська Русь. Це по черняхівській культурі. Спинка фібули, ще одна. Але саме дивно те, що для того, аби її знайти, ходиш, купаєш багато шмурдяку, стараєшся знайти щось і немає, немає, немає. Тут бац, на тобі, є, випало. Супер, класно. Я радий з однієї сторони, а з іншої сторони мені цікаво, чому немає динаріїв тут. Не можу знайти динарія і все. Ось ямка була. І ось тут в грудочці. Думав, що знову алюмінієвий дротик якийсь, але ні. Спинка фібули. Ось така красива. Тут місцинка є. Щось вона мені падає. Ось така красуня. Друга спинка фібули. Супер. Супер, супер. Ще би динарика якогось одного. І було би просто бомбезно, я би сказав, що коп вдався на славу. Продовжуємо наш пошук. Ямку закопав. Ніж знайшов і ось ще одна спинка фібули. Ціленька. Можна сказати так. Вушко ціленьке, тримач для голки. Ось тут був обломаний. Але нічого, приємно, радує металопластика. Продовжуємо. Викину із ямки. І ось, не знаю, що це ще.
Можливо, фібула, а можливо, колечко. Та це колечко. Супер. Ще придачу колечко знайшов. Класно. Ну, я думаю, колечко не періоду черняхівської культури та Римської імперії, а скоріш за все Австро-Угорщина, кільце бідняка. Ось така приємна знахідка. Класно. Продовжуємо. Продовжуємо. Закопую ямку зараз і йду далі шукати. Переїхали ми на інше поле для того, аби подивитися, чи воно зроблене, чи ні. Оскільки стояла кукуруза, <laughs> воно зроблене. Чесно, вже півгодини походив по ньому. Є одна знахідка, зараз покажу під час того, як буду показувати, яке це поле, як воно зроблене. Ноги болять, втомився, оскільки тут орка, важко ходити і сигналів немає. Вирішили завершувати пошук артефактів та старовини на сьогодні. Результатом я задоволений, оскільки відпочив, прогулявся по свіжому повітрі і знайшов, як говориться, частинки історії нашої. Ось, щоб ви зрозуміли. Ось так. Я ходив <laughs> зараз півгодини по такому полю. Важка орка. Ось бачите, рівчак, горбик, рівчак. Важко ходити. Але по цьому знайшов ось. Хто знає, що це? Це затвор від карабіна. Мосинки, може якогось іншого, не знаю. Я не спеціаліст в цьому. Але знаю, що ось такий з'їджений часом, вбитий наглухо, не відреставрується, лише на метал. На вулиці немов весна. Зелена пшеничка. Ось така красива. По ній не можна ходити, оскільки можна лопату тую получити, або кудись її можуть запхати. Категорично заборонено ходити по такій пшеничці і взагалі по всьому, що посіяно. І ось такий красивий захід сонця починається, хоча зарано. Він ще довго буде опускатися за небо обрій, а ми підбиваємо з вами підсумки сьогоднішнього пошуку.
В загальному за сьогодні в мене результативно 14 монет різного періоду, різні номінали. По старовині три спинки фібули, ось такі красиві. Колечко. Ну, скоріш за все, Австрія. Незрозуміло, що це. Надписи ОБР. Обломане. Ну і ось такі спинки фібул. Такі красуні. Одна. Друга ось така красива. Ну і третя. Ось тут ще візерунки є. Не знаю, можливо, ця фібула вельбарської культури. Хто знає краще, підкажіть, буду вдячний. Дякую вам за лайки, коментарі. До нових зустрічей.